Заплющили ясні очі, внутрішній погляд спрямували собі в область серця, послали добрий намір, щоб в області вашого серця стало світліше. Не звертайте увагу на думки, що лізуть в голову. За півтори-дві хвилини вони вгамуються, і в серці буде світло, в голові штиль, а в душі гармонія. Ви в невимовному, в тому реальному світі, в якому ми насправді живемо, тільки через обмеженість сприйняття наших органів чуття ми сприймаємо цей світ не більше як на десять відсотків. дев'яносто відсотків енергії і інформації проходить повз нас, нам нічим її сприймати. І ось живучи в цьому обмеженому просторі інформаційному, ми робимо якісь глобальні висновки. Уявіть, наскільки це не відповідає дійсності. А тепер уявіть лісову галявину, і на ній сидять навшпиньки дванадцять лісовичок, духів лісу. Такі жіночки в балахонах таких сіреньких, непевного віку. Між ними в центрі горить біле полум'я, полум'я лісовичок. Зайшли в те полум'я, воно не гаряче, не пече вас. І залишилися в ньому на дванадцять годин подумки. Поставили таймер. дванадцять годин ваш енергокомплекс буде очищуватися від тих польових сутностей, в тому числі буде очищуватися прошарок вашої підсвідомості, де і зберіга... називається тінь, де і зберігається оця ваша власна енергія Люцифера. Ви її будете таким чином випалювати. Лягаєте спать і включаєте, і включаєте оце очищення в полум'ї лісовичок.